Днями у Білій Церкві відбувся благодійний мотофестиваль «Дорога до перемоги». Організатором цього заходу виступила громадська організація «Об'єднаний байкерський фронт», члени якої вже довгий час допомагають військовим.
Все починалося з бронежилетів на початку війни, які ми зробили, яких ми зробили одинадцять тисяч. Потім ми почали відновлювати мотоцикли. Це був просто запит від військових. двісті сорок мотоциклів ми відновили і завезли на фронт. Капітальний ремонт мотором робиться і в Києві, і в Рівному, і в Лубнах. Хтось фарбує, хтось закуповує запчастини. Нова почта нам зробила дуже такий гарний подарунок. Ми відправляємо ці всі запчастини безкоштовно.
В межах фестивалю нашим захисникам передали п'ятнадцять відновлених мотоциклів, мобільні медичні рюкзаки та ще багато необхідних на фронті речей. До заходу долучилися і самі військові, організувавши власну локацію.
Ми приїхали з Покровського напрямку, і мета присутності тут – це зібрати гроші, донати на закупівлю тягача. Тягач нам потрібен в логістиці для того, щоб перевозити боєприпаси, паливо-мастильні матеріали, продукти харчування, різноманітне інше майно, яке потрібно для ведення бойових дій. Наша мета – зібрати сімсот п'ятдесят тисяч. Моє особисте ставлення, я думаю, що такі фестивалі, вони доречні, але вони мають бути спрямовані з певною метою. Тобто люди мають розуміти, заради чого ми це проводимо все.
Усі учасники цієї масштабної події цілковито закохані у мотоцикли. Атмосфера драйву та свободи заповнила увесь майданчик, де відбувався захід.
Я захоплююся цією справою із дві тисячі четвертого року. О, перший мій сльот був у Харків. От. І далі пішло-поїхало. Тарасова гора, Умань, Київ, емоції, які перевершують.
Ми приїхали сюди як гості, як <clears throat> співучасники громадської організації «Байкерський фронт», теж приймаємо активну участь. Збираємось, показуємо, що ми єдині, робимо, працюємо, йдемо до перемоги. Вважаю, що потрібно створювати такі заходи, щоб люди більше знали, що щось робиться, відбувається.
Я люблю мотоцикли, водні, дорожні, різні. Я чотирьохкратний чемпіон України в гонках на водних мотоциклах. Ну і так пересів на дорожні. На такому заході я вперше, мені дуже подобається.
До такої масштабної події долучилися і представники нашого міста, адже Біла Церква є містом-побратимом Кременчука.
Вітання від міського голови міста Кременчука. Велика подяка за запрошення на ваш чудовий благодійний захід. Масштаби вражають. І дякую вам всім, що ви приєдналися, за вашу, за ваш дух, да, за підтримку. Так що разом до перемоги. Вітаю вас ще раз. Можна? Будь ласка, вас трошки.
Дякую вам. Вітаю, дякую за запрошення.
Сподіваємося, що така взаємодія зміцнить дружні відносини між нашими містами.
Кременчук – прекрасне місто. Ми ну, дорожимо нашими стосунками. На жаль, складається так зараз час, що сьогодні більше таких, знаєте, рутинних справ є на місці. Багато часу приділяєш саме тим речам, які в мирний час ти б ніколи не приділяв. Тому цього часу, на жаль, сьогодні, мабуть, найбільша проблема – це знайти час. Я думаю, що в мирному житті ми обов'язково продовжимо нашу плідну-плідну співпрацю і будемо співпрацювати.
Нехай таких фестивалів буде більше, адже їхня головна мета – допомога військовим, а це, в свою чергу, наближає перемогу України. Дмитро Цирюльник, Вікторія Максимович, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.